Щодо моєї позиції, вона не змінилась, тому що вона має фундамент Конституції України. Допоки Конституція держави не змінена, не може бути змінена позиція гаранта цієї Конституції. Ми сьогодні обговорювали і ці питання, безумовно, це дуже складні питання. Я одразу хочу підкреслити, будь-які питання, які стосуються територіальної цілісності нашої держави, не можуть обговорюватись, незважаючи на нашу державу, на наш народ, на волю держави, на волю нашого народу і на Конституцію України. Дякую.
Wir haben natürlich auch über die
Звісно, ми говорили про питання припинення вогню. Президент Трамп теж хоче поставити це як пріоритет в п'ятницю під час зустрічі з президентом Путіним.
Prioritäten. Ich hoffe sehr, dass es entsprechende Vereinbarung kommt.
І я дуже сподіваюся, що дійде до певної погодження, тому що до цього, до цього часу всі розмови, які проводили з паном Путіним протягом останніх трьох з половиною років, вони закінчувалися ще більш сильною військовим відповіддю.
Bis jetzt sind alle Gespräche, Jahre, jedes Mal
Це має припинитись, інакше не можна вірити розмовам з ним, з Путіним, і вони безуспішні. Я сподіваюся, що президент Трамп зможе цього досягти. Пане канцлере, питання щодо гарантії безпеки. Чи я правильно зрозумів, що президент Трамп підтвердив гарантії безпеки, і як вони будуть виглядати, і чи європейці також готові співпрацювати в військовому, щодо військового допомоги, і як, за яких умов, питання до президента Зеленського, за яких умов ви можете взагалі обговорювати у обмін територіями з президентами, з президентом Путіним?
Zugesagt hat, der Ukraine Sicherheitsgarantien und wie die aussehen und die Europäer auch dabei mitzumachen, auch militärisch und Verhandlungen, auch noch unter welchen Bedingungen wären Sie überhaupt äh, in der Lage, reden mit wieder ein Moment? Ist das historischer Moment?
І п'ятниця – це історичний момент, це одна з багатьох зустрічей.
Also wir haben über
Ми говорили, ми говорили дуже коротко про гарантії безпеки.
wir wissen, dass Sicherheitsgarantien braucht.
Ми знаємо, що Україні потрібні гарантії безпеки, тому я, коли я в вступному слові, я говорив про це, що ми далі ми повинні підтримувати українські збройні сили, як, як вони би виглядали, ми, це не була тема розмови сьогодні, як виглядатиме
Hingewiesen, dass die Sicherheitsgarantien in welcher Form aussehen könnten, vollkommen der Weg zu einem entsprechenden Frieden.
гарантії безпеки, але це, це треба буде обговорити, як тільки буде питання миру.
Знаєте, мені здається, успіх а, будь-яких перемовин залежить передусім від результату настрою. Зараз настрій у нас, він абсолютно об'єднаний, і він був зараз дуже позитивний. Всі партнери продемонстрували Один голос, одне бажання, одні принципи і одне бачення. Цей настрій – це вже важливий крок вперед. Що стосується історичності моментів, я б не хотів би зараз таких дуже гучних слів. Давайте дочекаємось до результату. В будь-якому випадку ключові питання, про які ви далі або спочатку цього запитання говорили, щодо наших принципів, щодо нашої територіальної цілісності, в кінці кінців все одно вирішуються на рівні лідерів. Без України це вирішити неможливо. І, до речі, всі це також підтримують.
Dankeschön.
Дякую дуже. Thank you.
Ja, danke. Ja, gerne.